Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Мене звати Макс, і сьогодні я вам розповім про пасифлору інкарнату. Пасифлора інкарната – це трав'яниста рослина родом з Бразилії, але, як ми бачимо, вона може рости і в Виноградові на Закарпатті. Пасифлора інкарната з'явилася в нас від легкої руки від Степана Михайловича, від якої ми купили насіння, тобто рослин тут декілька, я б навіть сказав, можливо, декілька десятків, адже з кореневища дуже багато постійно нових рослин, з кожним роком все більше. Зимувала вона у нас, я її закрив пізно, в кінці січня, адже зима у нас була дуже теплою, дуже. Як я її закривав? Спочатку накрив агроволокном, потім шар сіна близько двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. І це все накрив плівкою, обклав е, камнями. І ось так вона у нас зимувала. Проте морозів сильних не було, тому поки що е, ми не можемо говорити, наскільки, скільки вона може витримати градусів е, в, в укритті. Бачимо, дуже в неї гарні квітки. Діаметр їхній близько восьми сантиметрів. Зараз піднімемося вище, подивимося їх детальніше. Багато в нас досить багато плодів зав'язалося. В принципі, найбільшого плода тут немає, тому що е, близько половини з них е, сім сантиметрів в діаметрі. Це досить багато. Навіть тепер спека, сьогодні у нас і завтра температури десь тридцять п'ять тридцять шість градусів. Проте я помітив, що після спеки, коли йдуть дощі, вона краще зав'язується. Тобто їй, в принципі, краще, коли температура нижча і прохолодно, волого, це для неї найкраща температура. Проте спеку вона також витримує. І минулорічну спеку витримала, яка була ще сильніша. Десь в листопаді ми її зрубуємо, залишаємо п'ять-десять сантиметрів. І е, десь в кінці квітня, початку травня вона починає рости. Спочатку повільно, але потім набирає обертів і у, у деякі дні при сприятливих погодних умовах вона росте десь п'ять-сім сантиметрів за день. В неї такий приріст, це досить багато. Е, найдовша ліана має довжину вже близько семи метрів. Зараз подивимося, піднімемося вище. Бачимо, плоди у нас різного кольору, різної форми. Проте всі вони, можна сказати, як яйця такі ось тут висять. Для, для них треба при сприятливих погодних умовах близько шістдесяти днів для дозрівання. Як вони дозрівають? Ну, вони або відпадають, Або у них з'являється приємний запах, колір, в принципі, сильно не змінюється. Коли вони відпали, вони вже повністю дозрівші. Зараз піднімемося вище, подивимося, що в нас там, і покажу, як опиляти треба. Ось ми і піднялися наверх, бачимо тут багато-багато квіток. Цвітуть вони близько одного дня, проте при сприятливих умовах, звісно, вони цвітуть більше. Е, також хочу зазначити, що більшість е, з квіток розпускаються вранці. Ну, зараз у нас післяобідня пора, тому свіжих квіток немає. Бачимо, дуже е, розрослася ліана, тобто їх декілька. Бачимо, вона вже дуже сильно виросла. Бачимо, вона чудово вписується у наш ряд ліан. Там у нас ківі, актинідія і ось тут пасифлора. Також вона робить затінок, що теж досить добре. Бачимо, квітки у нас дуже привабливої форми, дуже гарні. Хочу зазначити, що досить активно працюють бджоли. Спочатку їх було небагато, але десь на початку серпня, в принципі, як і в попередні роки, їх все починає з'являтися більше, і зараз цілодобово практично вони працюють. Їх є близько десяти штук тут, також інколи з'являються джмелі. Звичайно, вони краще запилюють пасифлору. Також бачимо, є у нас тут ще і е, плоди. Ось бачимо, що тільки що зав'язалися, тобто вони і в спеку зав'язуються, хоча, звичайно, їх зав'язується менше, тому, тому що це не найкращі умови для пасифлори. Зараз покажу, напевно, найголовніше в цьому відео – це як проводити запилення. Запилення проводиться перехресним способом, тобто мають бути хоча б дві рослини різні, тільки так можуть зав'язатися плоди. Ну, зараз подивимося. Наприклад, бачимо квітку. Ось, у нас працює бджілка, але ми їй трохи будемо заважати. Ось так ось беремо пилок. Ось тут, звичайно, пилка небагато, але беремо пилок і переносимо на іншу рослину, не на ту саму, ну, наприклад, ось на ось сюди переносимо. Ось так зробили. Користуємося звичайною ватною паличкою, можна користуватися також пензликом. І ось так з усіма квітками.
Хоча зараз я не запилюю, адже бджоли працюють досить активно, тому запилення не потребується. Очікуємо, що врожай буде більше, ніж минулого і позаминулого року. Я думаю, що буду десь приблизно до початку вересня, тобто ще декілька днів, можливо тиждень, даю цим квіткам, хай зав'язуються, а потім буду від них позбавлятися, адже думаю, що плоди не встигнуть зав'язатися. Багато хто до середини серпня держить квітки, а потім вже від них позбавляється, щоб плоди не зав'язувалися, але ми живемо в Закарпатті, на низині, у нас заморозки перші приходять приблизно в середині кінці жовтня, а заморозків у вересні у нас, вони у нас бувають дуже рідко. Тому, думаю, до середини вересня вона ще спокійно може цвісти, і я думаю, що вона буде рости. Ось бачимо найдовшу ліану. Ось, дуже сильно вона росте. Минулого року не так. Можливо, це через сприятливі погодні умови, адже цього лі-, це літо було набагато більш дощовим, а червень і холодним був досить. Ну, ось такі ось справи. Бачимо дуже гарні квітки з декоративної точки зору також варто вирощувати, і плоди дуже смачні. Дивіться наші попередні відео про пасифлору. Далі буде.